Дорогі друзі, вітаю вас у просторі світла та гармонії. На моєму каналі Alfa Vita. Я Вікторія Височанська. І сьогодні я відкриваю для вас двері у світ самопізнання та духовного розвитку. Alfa Vita – це не просто назва. В цих словах закладена глибока мудрість, це шлях до найкращої версії себе, це дорога, якою крокує душа до свого істинного призначення. Доля подарувала мені особливий дар телепатичного зчитування, який я вважаю не просто здібністю, а великою відповідальністю. Як педагог та коуч я присвятила своє життя тому, щоб допомагати людям знаходити їхній власний, неповторний шлях. Тисячі успішних історій моїх клієнтів – це тисячі доль, які змінилися завдяки відкриттю свого альфа-шляху. Уявіть собі душу, вічну, сяючу частинку божественного світла. Вона подібна до зірки, чий істинний дім у безмежних просторах космосу, але щось утримує її, змушуючи раз по раз занурюватися в щільні шари матерії, проживати життя за життям, немов актора, який забув, що він грає роль. Що ж це за сила, здатна полонити саму вічність? Що за ланцюги можуть утримати світло? Відповідь проста і складна одночасно – контракти. Це невидимі, але неймовірно міцні угоди, які душа укладає на різних рівнях буття. Подібно до того, як у цьому житті ми опиняємося пов'язаними неусвідомленими обіцянками, такими як от бути гарною дівчинкою, ніколи не довіряти чоловікам, жертвувати собою заради інших та багато інших обмежуючих контрактів. Але існують і більш глибші, давніші контракти. Вони тримають душу в колесі перероджень у нескінченному танці сансари. Ці глибинні контракти подібні до коріння стародавнього дерева, що пронизує всі шари реальності. Воно живиться нашими страхами, нашим болем, нашою невірою у власну божественну природу. І з кожним новим втіленням це коріння проростає глибше, стає міцнішим. З кожним переродженням душа втрачає все більше енергії та понижає свій еволюційний код. Ми бачимо їхнє відображення в нашому повсякденному житті. Коли, наприклад, людина, незважаючи на всі зусилля, знову і знову потрапляє в одні й ті самі ситуації. Коли, намагаючись змінити своє життя, вона немов натикається на невидиму стіну, коли всі практики й техніки дають лише тимчасове полегшення, але не приносять істинного звільнення. Чому? Бо неможливо розірвати ланцюги, яких не бачиш. Не можна звільнитися від контракту, не знаючи його змісту.
Тут і проявляється унікальна роль істинного телепатичного зчитування. Це не просто здатність бачити або відчувати. Це дар проникати крізь усі шари реальності, читати саму структуру душі та її угод зі світом. Справжній телепат, подібний до картографа, здатного скласти точну карту лабіринту підсвідомих програм. Він бачить не тільки зовнішні прояви, а й глибинні причини. Бачить не тільки наслідки, а й першоджерело проблеми. І тут не можна обманутися ілюзіями, не можна підмінити справжнє бачення фантазіями або візуалізаціями, адже йдеться про найсвященніше, про свободу душі. Уявіть скрипаля, який намагається налаштувати інструмент у галасливому приміщенні. Хоч би як він старався, без абсолютного слуху він не зможе зловити правильну ноту. Так само і тут. Без дару істинного телепатичного зчитування неможливо знайти і розірвати ті давні контракти, що тримають душу в полоні матеріального світу. Це не питання техніки чи методики. Це питання дару, здатності бачити невидиме, читати нечитане, проникати туди, куди закритий шлях звичайному сприйняттю. Коли такий дар поєднується з глибокою регресивною роботою, відбувається справжнє диво звільнення. Душа починає згадувати свою справжню природу. Стародавні контракти розчиняються у світлі усвідомлення. Ланцюги, що тримали століттями, розсипаються в прах. Але це можливо тільки за однієї умови, якщо робота ведеться з тим, хто дійсно володіє даром телепатичного зчитування. Ніякі сурогати, ніякі імітації тут не допоможуть. Не можна заощадити на власній свободі, не можна обдурити закони духовного світу, адже йдеться не просто про поліпшення життя чи розв'язання конкретних проблем. Йдеться про звільнення душі від циклів перероджень, про повернення їй істинної свободи. Це подорож за межі відомого, за межу буденного сприйняття. Це шлях до істинної свободи. Свободи не тільки від земних кайданів, але це звільнення від тієї самої матриці перероджень. І нехай цей шлях вимагає мужності, чесності і готовності зустрітися з істиною. Але хіба не варта справжня свобода таких зусиль? Хіба не варте пробудження душі будь-яких інвестицій у її звільнення? Адже наприкінці цього шляху не просто розв'язання проблем чи зцілення травм. Наприкінці цього шляху повернення додому, до своєї істинної божественної природи, і це варте всього. Духовне звільнення являє собою складний індивідуальний шлях набуття цілісності та внутрішньої гармонії.
У кожної людини цей шлях унікальний і неповторний. Істинне духовне звільнення і розірвання підсвідомих контрактів можливе тільки через справжнє телепатичне сприйняття. На жаль, багато сучасних регресологів використовують лише візуалізацію, помилково позиціонуючи себе як телепатів. У такому разі досягнення справжнього звільнення стає неможливим. Важливо розуміти, що візуалізація – це всього лише створення образів і сцен у власній свідомості, що ґрунтується на особистому досвіді практикуючого. Візуалізатор мимоволі проєктує на клієнта своє суб'єктивне бачення, залишаючись обмеженим рамками власного сприйняття. Таке нав'язування особистих сценаріїв клієнту є неприпустимим, неетичним і екологічно небезпечним для психіки. Справжнього духовного звільнення можна досягти тільки тоді, коли людина дійсно виявляє ту ключову подію, яка призвела до формування підсвідомого контракту. Знайти такий контракт здатний тільки справжній телепат. Клієнт, який працює над своїм звільненням, має усвідомлювати власну відповідальність за вибір шляху до зцілення. Будьте уважні і пам'ятайте, шлях до духовного звільнення глибоко індивідуальний. Регресивна терапія – це глибока і відповідальна практика, що вимагає справжнього професіоналізму. На жаль, сьогодні ми дедалі частіше стикаємося з ситуацією, коли фахівці, які практикують, перебувають у стані неусвідомленої або усвідомленої некомпетентності. Вони приймають свої візуалізаторські здібності за телепатичні і через недостатній розвиток щиро вірять, що допомагають людям. Насправді такі сеанси є нічим іншим, як формою гіпнозу. Мій багаторічний досвід викладання і роботи з регресологами показує серйозність цієї проблеми. Наприклад, в одній із моїх навчальних груп понад 10 осіб не змогли пройти базове сліпе тестування на телепатичне зчитування. Коли їм було вказано на відсутність телепатичних здібностей і неможливість практики як телепатів-регресологів, вони перервали навчання і, на жаль, створили власні групи, ігноруючи професійні стандарти. Головну роль у групі регресологів відіграє саме телепат. На жаль, навіть мої колишні напарники Олена і Тарас теж створили свою практику, не маючи відповідної компетенції та працюючи з візуалізаторами, які видають себе за професіоналів і телепатів. У контексті духовного розвитку це створює серйозну проблему подвійної відповідальності. З одного боку, кожен клієнт несе кармічну відповідальність за свій вибір фахівця.
Адже одне з найважливіших завдань душі – навчитися розрізняти істину і брехню. З іншого боку, непрофесійний регресолог приймає на себе важку кармічну відповідальність за потенційну шкоду, яку він завдає людським душам, що щиро шукають допомоги. Такий регресолог виконує темну місію – відвести душі від істинного звільнення. Особливо гостро ця проблема проявляється в питаннях реінкарнаційних досліджень. При визначенні минулих втілень необхідні суворі критерії верифікації. Зовнішня схожість може слугувати первинною ознакою, але це лише один із безлічі необхідних чинників. Принципово важливо розуміти, одна душа не може одночасно втілюватися в кількох людях. Будь-які твердження про множинні одночасні втілення суперечать базовим законам реінкарнації. Необхідно чітко розуміти фундаментальну відмінність між візуалізацією і телепатичним читанням. Під час телепатичного читання наш мозок використовує візуалізацію як інструмент перекладу інформації з тонкого плану в зрозумілі образи. Чиста ж візуалізація – це всього лише створення образів на основі особистого досвіду і уяви візуалізатора. Важливо пам'ятати, що регресивна терапія – це не самостійна професія, а потужний інструмент у руках кваліфікованих фахівців – психіатрів, психологів і професійних коучів. Цей метод докладно описаний у науковій літературі і вимагає серйозної підготовки. Звертаючись до практикуючих регресологів, хочу закликати вас до професійної відповідальності. Пройдіть серйозне навчання, підтвердіть свої здібності через сліпе тестування. Не привласнюйте собі чужі напрацювання і дослідження. Пам'ятайте про величезну відповідальність перед душами ваших клієнтів. Дорогі друзі, поспішаю поділитися важливою новиною. Наша школа професійної регресології відкриває новий потік навчання. У нас залишилося всього кілька вільних місць, так як ми працюємо виключно з невеликими групами, що дозволяє забезпечити кожному студенту індивідуальну увагу і підтримку. Наша програма професійної підготовки регресологів – це унікальне поєднання персонального та групового наставництва. Ми створюємо особливу атмосферу, де кожен студент може розкрити свій потенціал і розвинути необхідні професійні навички. У процесі навчання ви опануєте не тільки теоретичну базу, а й отримаєте глибоку практичну підготовку під керівництвом досвідчених наставників.
Також запрошую всіх охочих пройти сліпе тестування на телепатичне читання. Також ми раді представити нашу програму групового наставництва, спеціально розроблену для тих, хто прагне особистісного зростання і саморозвитку. Ця програма допоможе вам освоїти найважливіший інструмент – професійну візуалізацію, розвинути здатність чути свій внутрішній голос і посилити природну інтуїцію. Ви отримаєте практичні навички психологічної самодопомоги, які стануть надійною опорою в досягненні ваших цілей. В обох програмах ми приділяємо особливу увагу практичній роботі та створенню безпечного простору для розвитку. Кожен учасник отримує можливість розвиватися у своєму темпі, при цьому відчуваючи підтримку групи та професійних наставників.